Коли починається, якщо сезонно, вакцинація проти грипу?
Мгм. Е, вакцинація проти грипу починається тоді, коли з'являється вакцина проти грипу.
Отак, знову ж.
А от, е, так, <chuckles> о, е, вона в цьому році з'явилася в вересні, наприкінці вересня і в жовтні місяці, е, від двох виробників вакцина проти грипу.
Мгм, мгм.
Е, оптимально якраз от, е, в вересні, жовтні місяці пройти вакцинацію проти грипу. Чому? Ну, менше шансів, що ви перетнетеся з кимось з хворих, відвідуючи пункт вакцинації. Хто на вас накашляє, хто вас начихає, це ж не обов'язково може бути в медзакладі, це по дорозі, в ліфті, в магазині, бо все одно ми кудись заходимо. Е, а по-друге, у вас є достатньо часу для формування імунітету, а, після вакцинації, для того, щоб захистити вас проти грипу, коли прийде вірус грипу. Вірус грипу до нас може, ну, ми вважаємо сезон грипу від сорокового тижня, тобто від початку жовтня місяця до двадцятого тижня наступного року. Це не означає, що у нас вже, е, з першого тижня жовтня місяця починається епідемія грипу. А хвиля грипу може бути в грудні, може бути в січні, може бути в лютому, а може бути і в березні місяці. А буває навіть і наприкінці березня місяця.
Мгм.
А буває і дві, дві хвилі за сезон грипу.
Мгм.
Тож, як кажуть, тут не зволікати, але і не панікувати. Тобто, якщо ви ще досі не вакциновані, як я, от, ну, думаю, що наступного тижня я це зроблю, у мене буде більше часу просто.
А підкажіть, будь ласка, а якщо людина, наприклад, подивиться цей ефір наш з вами, і якось алгоритми ютубчику покажуть тільки всередині грудня, от вже не треба йти, чи все-таки йти?
<clears throat> Мгм. Треба. А, треба, що в грудні, що в січні, що в лютому місяці.
Треба.
Бо, е, по-перше, не всі хворіють грипом в сезон грипу, але цей імунітет вам може знадобитися на наступний сезон. Звичайно, ви його оновите за рахунок, е, вже вакцини для нового сезону, але від цього ваш захист буде кращий, буде міцніший. По-друге, е, грип, я ще наголошу на тому, що і в Україні, е, були сезони, коли грип приходив у березні місяці. Ну, якщо ви ще до січня місяця не вакцинувалися, ну, лише небесна канцелярія знає, коли у нас буде, е, хвиля, пік, е, чи буде їх дві, чи буде їх там, е, кілька, чи буде вона наприкінці там березня місяця хвиля грипу.
Мгм.
Але, е, навіть якщо, е, протягом всього сезону захворюваність на грип присутня, тобто вірус є, ну, я ж не знаю, коли конкретно людина, е, зустрінеться з вірусом грипу, завтра чи через три місяці.
І чи це буде єдина, а, зустріч за весь сезон. А мається на увазі, що протягом сезону можуть, е, е, циркулювати кілька вірусів грипу.
Скажіть, будь ласка, а в такому стані, як я, тобто захворілим, можна йти до лікарні вакцинуватися чи ні?
А, дивіться, якщо ви прийдете, а, в такому стані до пункту щеплення, ну, я попрошу на вас вдягнути маску, ну, щоб ви самі це зробили. І, е, якщо у вас температура до тридцяти восьми градусів, я скажу, ну, якщо ви вже прийшли, контакт відбувся, то вас можна вакцинувати. Але якщо ви в такому стані і телефонуєте мені, моїм колегам, що от, е, я вся, е, красивая, от, е, і, е, в мене там є, немає температури, але морозить, а може це ковід дев'ятнадцять, а може це парагрип, а може це ще щось, ще щось інше, там РС-вірусна інфекція, ріновірусна інфекція і так далі.
Мгм. Мгм.
Я б сказав би, ви знаєте, заради поваги до інших людей, е, краще цього не робіть. Чому? А питання не в тому, е, безпечно чи небезпечно вас вакцинувати. Відповідь – безпечно, але ви можете по дорозі заразити інших людей.
Мгм.
Ви будете з ними перетинатися в ліфті, в транспорті, в коридорі, а, заглядати до лікаря, аби щось просто спитати. От, і вам тут же будуть перекривати дорогу в кабінет до лікаря, сказати, ми тут теж стоїмо всі просто спитати.
<laughs>
От, е, тому, а там можуть бути люди з групи ризику, люди літнього віку, вагітні, люди з онкологією, з, які приймають певні препарати, маленькі діти, яким хворіти, а, чи то грипом, чи то на яку-небудь іншу вірусну інфекцію, ну, е, дуже не потрібно. Ну, всім не дуже потрібно, а тут ще й тим більше дуже не потрібно.
Мгм.
Та тут, тут питання якби, м, щодо інших людей.
Тобто це така етика. Бачите, друзі, захворіли, не носіть оце все нікому, сидіть вдома.
Ну, так.
А от є різні вакцини від різних виробників. Як пересічному громадянину в цьому всьому розібратися і обрати собі, що краще?
Я б сказав би, що в Україні ніяк. А, не в тому плані, що все дуже погано, все песимістично, навпаки, все досить оптимістично, тому що у нас немає, е, кацапських вакцин, щодо яких є багато питань. Це стосується і ковід дев'ятнадцять вакцин, і вакцин проти грипу. А, бо, знаєте, я не люблю цих, е, всяких теорій заколотів, а, що там вакцини невідомого складу, набодяжили <laughs> щось і так далі. А от, е, да, чіп або ще щось.
Чіп вселили, Wi-Fi будемо роздавати.
Але щодо, звичайно, от, е, вакцин, е, з боліт, е, то там є певні питання щодо якості контролю. Але коли мова йде про Україну, скажу, що у нас, е, вакцини, е, від солідних виробників.
Зокрема, зараз є вакцина від південно-корейського виробника, вакцина від французького виробника. Вони обидвоє, обидві вакцини для північної півкулі на сезон дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого рока, років. Це розщеплений вірус грипу, так звані спліт-вакцини, і на них пишуться спеціально для північної півкулі на сезон двадцять третього — двадцять четвертого року. І це вакцина від чотирьох вірусів грипу. Вони прикривають два віруси грипу А і два віруси грипу Б. А якщо ви навіть спитаєте, а які віруси очікуються цього сезону, я хіба що на кінець сезону зможу запам'ятати абревіатуру цих вірусів, назву міст, які були їм присвоєні, бо прийнято, де вірус був виділений, там присвоюється, ну, географічна назва, як Каліфорнія, Брізбейн і так далі, Токіо, наприклад. Але ем, я це роблю тільки тому, що журналісти самі це промовляють по сто разів, і я вже кажу, добре, що ви сказали, я ще й почитаю. Але чому я не рекомендую <laughs> заморочуватися з цим? Тому що прогноз для північної півкулі, окремо для південної півкулі, робить спеціальний комітет при Всесвітній організації охорони здоров'я. На початку року робиться прогноз для наступного сезону для північної півкулі, і в вересні місяці цей же комітет робить прогноз для наступного сезону для південної півкулі.
Мгм.
Тобто, ну, за дев'ять місяців, будемо говорити так. За дев'ять місяців, щоб виробник, отримавши цей прогноз щодо трьох або чотирьох вірусів грипу, які очікуються в циркуляції, а які будуть прикривати всі можливі комбінації, варіанти і так далі, змогли за цей період часу виробити вакцину, провести відповідні лабораторні тестування вакцини, мається на увазі, коли проводиться випуск серії, все одно є певні лабораторні тестування, зайнятися логістикою, привести в країну, в Україні ще окремо пройти додатковий лабораторний контроль, отримати дозвіл від Держлікслужби на реалізацію вакцини. І яку б ви не взяли, ну, це буде якісна вакцина, принаймні від чотирьох вірусів грипу, які будуть абсолютно однакові за своїм складом щодо вірусів грипу, які очікуються в сезон дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років. Як, яка, а, яку я візьму, чи французьку, чи південно-корейську, чесно кажучи, ще не знаю. Бо я ще заходив в аптеку е, тижня два тому, питав, а є у вас, очікуємо. Я кажу, ну запишіть телефон, зателефонуєте, прийду за нею.
Мгм. Але питання від критиків. Зробив вакцину, захворів. Що трапилось?
<laughs> Ну, якраз от я колегам вчора відправив е, свою тест, всі посміялися: Федір, ти вагітний, дві смужки.
<laughs>
Я кажу, ну, кажу, ну, не зовсім те, що ви подумали, хоча всі знають, що якби це тест на, на вагітність, на цей, на ковід дев'ятнадцять. Я кажу, була би, а вони кажуть, а ми от якраз вакцинувалися. Я кажу, це була би прекрасна історія, якби я би вакцинувався тиждень тому, наприклад, на початку наступного тижня, потім би е, отримав би е, кахи-кихи, закладений ніс, ломоту в тілі, і сказав би, бачите, от, вакци-, від вакцини я захворів на грип, якби не робив тест, не знав би, що це ковід дев'ятнадцять. Зробив тест на ковід дев'ятнадцять, вакцина послабила мій імунітет, і тому я захворів на ковід дев'ятнадцять, наприклад, або мене через вакцину заразили ковід дев'ятнадцять, краще би п'ять джі ловив, але тут, ну, я до чого, <laughs> варіанти можуть бути різні домисли.
Да-да-да.
Я, звичайно, це говорю жартома. А от, звичайно, хтось може завагітніти після вакцинації проти грипу, але не від вакцини, а від іншого от, процесу, але, тим не менше, скажімо, якби я пішов би, то я б сказав би, мабуть, це в мене від вакцини від грипу. Ну, я би так би не думав, але багато людей так можуть, наприклад, подумати.
Ой, да.
І так реально так і є. Коли є інші інфекції, зараз ковід дев'ятнадцять зростає, практично щотижня у нас приріст іде в два рази. У нас є спалах гепатиту А в Вінницькій області, у нас кір зростає. Тож, якщо, знаєте, ще після вакцинації проти грипу з'явиться кон'юнктивіт, нежить із висипкою коровою, то думайте, що це кір, а це не вакцина.